Кадрового російського полковника та друга вбитих бойовиків Гіві та Мотороли Валерія Гратова затримали українські спецслужби та прикордонники. Саме цей чоловік, більш відомий під позивним «Санич», тренував найманців на окупованих територіях Донбасу та час від часу навідувався до колег у Придністров'ї. Правоохоронці понад півроку планували операцію з його затримання. Взяли Гратова на одному із пропускних пунктів, коли той за підробними українськими документами намагався видати себе за зовсім іншу людину. Під час огляду речей прикордонники вилучили в нього фотографії, на яких він, як з російськими солдатами, так і з ватажками терористів, також на вилучених флешках знайшли відео обстрілів української території. Нині полковником Гратовим займається ес бе у.
Це є полковник Російської Федерації, який їхав з конкретним завданням на Придністров'я, який мав там посилити їхнє так зване Міністерство держбезпеки. І, відповідно, він ще в дві тисячі тринадцятому році брав активну участь в дестабілізації ситуації на території України.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.